Вітаю, шановні садівники, всім бажаю міцного здоров'я. Ми з вами знаходимося в саду, ось біля яблуні. В коментарях запитують дуже часто, чи обновлюються яблука, і показати просять двох, трьох і чотирьохрічні. Ну, ось на прикладі нашого дерева, яке було обновлено чотири роки назад. Он, де були зрізи видно великі, і ці яблуньки ці чотири роки після омолодження. Ну, звичайно, ми весною її, коли обріжемо, покажемо, який вона буде мати вигляд після обрізки, обрізки. А зараз ось такий вигляд. Ну, ось поряд у нас є яблунька, яка в цьому, цієї весни омолоджена. Вона у нас була прихворіла. Ми її почали лікувати, замащували, гілки деякі обрізали, а потім вирішили повністю її обновити. Ось після весняного радикального омолодження вона має ось такий вигляд. Ну, що буде на весну, побачимо, як вона себе поведе. Звичайно, весною теж підріжемо її, покажемо, як це ми робили. Ми будемо надіятися, що вона буде жити далі.